Добрий день всім добрим людям. Ви з Аллою та Олексієм на Spirit of Jatayu. Сьогодні ми робимо невеличке відео з Вікторії, де ми живемо. Такий насправді сонячний весняний день. Дуже красиво, природа тобі посміхається, наче запрошує до себе і каже нам: не, не руйнуйте мене, дивіться, як красиво. І вважаючи те, що робиться зараз у світі, як нападають агресивні країни а, на інші країни, з Ізраїлем. У нас, бачите, було таке і останньої ночі і в Україні також без ніяких позитивних змін, чим захищатися не дають, і це дуже впливає і на настрій людей, і це дуже впливає і на, на депресивне таке відношення до життя. Хотіла сказати, що, мабуть, це буде саме таке неправильне рішення бути таким в депресії, може скласти руки, нічого не робити. А правильніше буде, мабуть, вийти на вулицю і <clears throat> поспілкуватися з природою, бо вона залікує усі рани. І це те, що я вам хотіла сьогодні таким невеличким відео розказати, показати, бо, бо те, що з нами робиться, воно може пошкодувати наше здоров'я, внутрішні такі відчуття. Я хочу сказати ще, що дивіться, як карма почала свою роботу. Подивіться, які потопи там у тій країні, країні-агресорки. І як вони на фронті все-таки дуже багато в них таких втрат, і в них нічого не виходить. І це таке Хто розуміє, той бачить, хто не розуміє, він нічого так і не вмів ще. Йому треба ще вчитися читати, як, якою мовою природа з нами балакає, спілкується і розповідає, що, що робиться і що іще буде. Бо якщо ви хочете побачити своє майбутнє, то до гадалки може і не треба вам іти. Те, що ви сьогодні наробили, кармою завтра прилетить до вас назад. Це просто так, я вам кажу, щоб ви знали. І тільки з цього приводу кожна людина повинна з повагою відноситися до іншої людини, до іншої культури, до інших а, поглядів на життя своє. Якщо ви не робите шкоду нікому, то ви можете не переживати за своє майбутнє або за свою карму. А якщо з вами щось і трапляється, то це може бути і ще з того життя, яке ви вже прожили і забули, але карма зосталася, бо вона не тільки бистра, вона є довга, яка ви повинні її відробити з одного життя, переходячи в інше життя. Так що все рівно, як би там не було, ми не робимо собі нової карми. Це наша задача. Це наша задача. І ще я хотіла сказати, що кожна країна, яка гнобить жіночу енергію, от зараз знову фестиваль в Індії Навраті жіночої енергії, і ось скільки чайок тут літає, така красота. І якщо не буде між жіночою і чоловічою енергією якогось а, рівняння такого, що повага однакова а, з од-, до, до жіночої енергії, також як і до чоловічої енергії, то балансу не буде, і ми всі будемо розбалансовані, і тоді вже у нас не вийде. Ой, дивіться, скільки тут птах. Полетіли птахи. Красота. Так що наша задача зараз зробити так, щоб ці енергії урівноважити, бо, бо буде дуже багато неприємних е, таких подій. Так що це майже все, що я хотіла вам сказати. І ще сказати, що ми скоро їдемо в невелику подорож. Дуже сподіваюся, що вам сподобається. І звідтіля вже я зроблю таке більш Більш детальніше відео і, може, більше розмов буду з вами вести, ділитися своїми думками. Ми їдемо медитувати на такі міста сили. Ми вже там їздили, і я вже якось робила відео, але там ми будемо їхати ще на байдарки плисти до невеличкого такого острова, де найширші, найздоровіші дерева по возрасту і по розміру у Канаді. Так що приєднуйтесь, підписуйтесь на наш канал і давайте разом боротися з темрявою і, і приносити світло у цей мир. Хай буде тиша в ваших серцях, хай буде світло всій вашій родині, хай щастить, хай Бог береже. Ну, а я прощаюся з вами до нових зустрічей вже дуже скоро.